Друзі, вітаю! Ми вже вивчили з вами складнопідрядні речення з підрядним ступеня і способу дії, а також порівняння. Настала черга складнопідрядних речень із підрядним місця. Складнопідрядне речення з підрядним місця – це речення, підрядна частина якого вказує на місце або напрям дії, про яку йдеться в головній частині. Наприклад, я йду туди, куди бере мене з собою гітара. У складнопідрядних реченнях з підрядними місця підрядна частина відповідає на запитання де, куди, звідки і приєднується до головної сполучними словами де, куди, звідки. Також у головній частині можуть бути вказівні слова тут, там, туди, звідти, всюди, скрізь тощо. У реченнях вони виконують роль обставини. Наприклад, іди туди, де люди творять світло і ставлять хрест на темне і старе. Або допомога прийшла звідти, звідки її ніхто не чекав. Важливо, що в реченнях з підрядним місця підрядна частина пояснює всю головну частину, а не окреме слово в ній. Порівняймо. У першому реченні підрядна частина вказує на місце дії, про яку йдеться в головній частині. У другому реченні підрядна частина, де люди не знають правди, стосується слова ситуації. Це складнопідрядне означальне речення. Поміркуймо, як нам потрібно доповнити речення «ми пішли», щоб утворилось складнопідрядне з підрядним місцем. До кінотеатру, де показують цікаві фільми, або туди, де показують цікаві фільми. Якщо ми утворимо речення «ми пішли до кінотеатру, де показують цікаві фільми», то підрядна частина буде стосуватись лише слова «кінотеатр». Ми пішли до кінотеатру якого? Де показують цікаві фільми. Другий варіант утворить складнопідрядне з підрядним місцем. Ми пішли туди, куди? Де показують цікаві фільми. Також складнопідрядні речення з підрядним місця можна сплутати зі складнопідрядним з'ясувальним. Наприклад, знаємо ми, відкіль той сон.
У реченні є сполучне слово «відкіль», тобто «звідки», що, на перший погляд, може свідчити про те, що перед нами підрядна частина місця. Але поставимо запитання. Знаємо ми, що, відкіль той сон? Отже, речення є складнопідрядним з'ясувальним. Проаналізуймо речення і визначимо тип кожного. Перше. Раз на рік бувайте там, де ви ніколи не були. Друге. Певно, в кожного є заповітні пороги, звідки нас проводжали в життя матері. І третє. Хороший мандрівник не знає, куди він іде. У кожному з них є сполучний засіб, який виражає місце дії – де, звідки, куди. Але розгляньмо кожне з них окремо. Перше речення «Раз на рік бувайте там, де ви ніколи не були». У головній частині підмета немає. Присудок «бувайте». У підрядній «ви» підмет, не були присудок. Поставимо питання. Раз на рік бувайте там, де, де ви ніколи не були. Підрядна частина стосується всієї головної частини і відповідає на питання «де». А отже, це складнопідрядне речення з підрядним місцем. Наступне речення. Хороший мандрівник не знає, куди він іде. У головній частині підмет мандрівник, присудок не знає. У підрядній він підмет, іде присудок. Поставимо питання. Хороший мандрівник не знає, що, куди він іде. Підрядна частина доповнює головну і відповідає на питання «що», а отже це складнопідрядне з'ясувальне речення. Третє речення. Певно, в кожного є заповітні пороги, звідки нас проводжали в життя матері. У головній частині підмет – пороги, присудок є. У підрядній – матері, підмет проводжали присудок. Поставимо питання. В кожного є заповітні пороги, які, звідки нас проводжали в життя матері. Підрядна частина стосується лише одного слова в головній частині – пороги, і відповідає на питання «які». Отже, це складнопідрядне означальне речення. Чудово! Вуді Аллен казав, що вісімдесят відсотків успіху – це з'явитися в потрібному місці в потрібний час. На цьому занятті ми з вами розглянули складнопідрядні речення з підрядним місцем. А вже наступного нас чекають речення з підрядним часом. Успішного навчання та до нових зустрічей!